Чуєте, наболілим пожаліюся.
Що? Кажи.
Е, початок грудня, а в
Ну.
Так.
мене вже на карті все. Вже ліміт використаний.
А ти навіть не Миколаєвич.
Я навіть не Миколаю, все пішло на Миколая. А тут новина: в Україні вже запрацювали ялинкові базари.
Що?
От буквально,
Ого.
Це добре.
щоб ви розуміли, за перші дні лісництва продали вже десять тисяч дерев, а всього до продажу заплановано сто сорок тисяч зимових красунь.
Ого.
Якщо того не вистачить, то обіцяють ще звідкись привезти.
Ну, ясно.
<laughs>
Коштують ялинки цього року від трьохсот п'ятдесяти до трьох-чотирьох тисяч гривень.
Угу.
Продавці кажуть, що, як завжди, найдорожчі дерева в великих містах, а також на сході та півдні країни. А от найдешевші в Україні ялинки можна придбати в лісистій місцевості півночі та Полісся. Це Волинь, Рівненщина, Житомирщина, Чернігівщина.
Угу.
Я взагалі не розумію, там воно просто в дворі росте, на що його куплять.
<laughs> Нащо, нащо куплять?
Але це ціни на, так би мовити, вітчизняні бюджетні деревця.
Так.
Модні. В останні роки ялинки Нордмана коштують стільки, що хоч не підходь. Це такі пухнасті, знаєш, тоненькими гілочками,
Угу.
Скільки?
гарненькі. п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч за ялинку?
Я думаю, Хас, я думаю, Хас сьогодні саме цим і займеться. І що...
Ні, це вже в житті ніколи не куплю такого.
Там можна в кредит взяти йолку і віддавати цілий рік до
Да, да.
А, до речі.
Цілий рік, цілий рік.
наступної ялинки.
А як дотримається, то дивіться, вона ще не, вона ще не спорчена, ще не сипеться.
Але покупці є, покупці є, Хас, тому ти
А ясно, що є,
Та ясно, що є.
будеш не один.
ясно, що є.
Угу.
Ну.
Слухайте, насправді, українським оцим зимовим нашим красуням ще дуже далеко до найдорожчої ялинки в світі. Знаєте, я вам зараз скажу таку мрія Януковича прямо. От її встановили в дві тисячі дев'ятнадцятому в іспанському місті Марбелья в одному з готелів.
Вау.
То шестиметрове дерево прикрасили діамантами, ювелірними виробами від відомих брендів, не якимись дешевими, шоколадними павами,
Так.
Угу.
страусиними яйцями, і там ще й були флакони з парфумами. І от така ляля, ти казала, наша скільки? п'ятнадцять тисяч гривень,
Так.
Угу.
а ця п'ятнадцять лямів доларів. Як тобі таке?
Яйця Фаберже на
Прикинь,
Да.
ялинці.
одна ялинка.
А навколо струмом може шибанути, якщо захочеш потрогати одну іграшку, і нормально, <laughs> як захочеш подивитися.
Якщо захочеш подивитися просто на неї.
Е, ну, отже, друзі, е, ялинки українські дешевші тільки тому, що там немає таких мільйонів, мільярдів прикрас.
<laughs>
Я думаю, це теж причина.
Але все одно, скільки нам всім вам доведеться викласти за зимову красуню, розповість Олександр Бончик. Може, він собі вже придбав чи ні?
Може, і нам же заодно.
Угу, за п'ятнадцять мільйонів.
Була велика сосна, десь кривенька. Стовбур ми подрізаємо, і вже ціна її триста-триста п'ятдесят гривень.
Сосни, піхти та ялинки. На вулицях Києва з'явилися перші ялинкові базари. Ціни на новорічні дерева стартують від чотирьохсот гривень.
Ялинка наборна шістсот гривень, маленькі двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, смерека це вже буде. Сосна, ну, висота, якщо буде там два-два з половиною метри, тисяча, тисяча двісті.
Ялинки привезли з Волинської області. У Миколи є всі документи, що дозволяють торгувати деревами, відповідні накладні та сертифікати. На ялинках також встановлені чіпи, але під час перевірки штрих-кодів у додатку з'ясувалося, що не всі вони зчитуються. Частина не відкриває інформацію про походження.
Пізніше може потягнути. Офіційно документи видаються на кожну е, точку, на кожні е, ось чіпи.
А от на збірних ялинках, де дерево формують із гілок, жодного чіпа ми не знайшли.
Вони збираються з гілочок.
Я розумію, а чому немає чіпу? Звідки ці гілочки?
То звертайтесь до нашого керівництва.
Йдемо далі. Біля продуктового магазину збірні ялинки стоять по двісті-п'ятсот гривень. Штрих-кодів та документів на них немає. Продавчиня спілкуватися відмовляється.
Без поняття. Всі, е, до хазяїна всі, права, всі ці вопроси.
А ви знаєте, що це незаконно? А тут новорічні ялинки приїхали вже з-за кордону, з Данії та Австрії. Ціни на них стартують від двох із половиною тисяч гривень і доходять аж до дванадцяти. Усе залежить від висоти та пишності, каже продавець Віталій. З документами та штрих-кодами тут проблеми немає.
Зараз на ринку ну, більше десяти точок, тому відповідно у вихідний день ну, більше ста ялинок продається.
Ціни у кілька тисяч гривень покупців не відлякують. Бажаючих прикупити на свято за кордону красуню вистачає.
Яка сподобається, то і будемо брати.
Ціни адекватні. Адекватні.
Ну, який у вас бюджет ось?
Ну, тисяч три.
Та як з'ясувалося, більшість майже не звертає увагу на документи та чіпи. Людям головне, щоб ялинка була гарна і свіжа.
Якщо чесно, ми не дивимося, ми довіряємо продавцям. Не знаю. На це, на, на це питання я не можу відповісти, бо я не провіряю документи.
Можливо, вона з кладовища приїхала.
Ого, ні, в мене такої інформації <laughs> немає. Та я не думаю про це просто.
Продається на ринку, ну, тобто це мають перевіряти до нас.
Юристи пояснюють, легальні ялинки мають потрапляти у продаж лише з бірками та штрих-кодом. За цим кодом у спеціальному додатку або на сайті Державного агентства лісових ресурсів можна дізнатися, де саме дерево було зрізано.
Це є підтвердження того, що таке дерево є законно зрубаним і сьогодні здійснюється його законна реалізація.
Якщо маркування немає, це порушення закону. За такі ялинки передбачений штраф до тисячі сімсот гривень за кожне дерево. Такі ж санкції для тих, хто збирає та продає новорічні конструкції зі зрізаних гілок без дозволу.
Не тільки, наприклад, відповідальність буде накладатися за вирубку дерев, а це ще й пошкодження і знищення. Пошкодження може відбуватися тоді, коли зрізаються гілки. І, умовно кажучи, якщо такі гілки зрізані, то вони теж мають мати відповідний дозвіл на таку процедуру і дозвіл на торгівлю. Тому чіп теж має бути прикріплений.
За купівлю ялинки без штрих-кода відповідальність несе не лише продавець, а й покупець. Якщо бірка присутня, але інформація на ній недостовірна, штраф також передбачений. Продавці зобов'язані мати документи з лісництва або довідку про приватне вирощування, товарно-транспортну накладну, сертифікат радіаційної перевірки та дозвіл на торгівлю. Відсутність документів – штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень, а за великі обсяги незаконних вирубок – навіть до п'яти років ув'язнення.